У Ковельському міськрайонному суді оголосили вирок водію, який у стані сп'яніння спричинив аварію у селі Гішин на Камінь-Каширщині. Про це, як повідомляє Суспільне, стало відомо з вироку. Тоді внаслідок ДТП травмувався 34-річний пасажир. Він отримав політравму і довгий час перебував у лікарні. Йдеться у вироку. Аварія сталася 8 липня 2024 року. За даними поліції, 25-річний житель Сошичненської громади, керуючи автомобілем Mercedes-Benz, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. У результаті ДТП водія та пасажира затисло в авто. До приїзду рятувальників обох травмованих визволили з понівеченого авто очевидці і передали медикам. У пасажира, який травмувався більше, медики діагностували численні переломи і забої. Так, під час судового засідання обвинувачений водій визнав свою провину і розповів, що того дня він розпивав алкоголь разом із пасажиром. Кожен випив орієнтовно по 300 грамів. Під час застілля йому подзвонили з приводу ремонту автомобіля, і він разом із потерпілим вирішили поїхати туди. Причиною аварії чоловік називає нерівності дороги. Пасажир, який теж прийшов на судове засідання, сказав, що претензій до водія немає і просив не позбавляти обвинуваченого волі та призначити йому покарання у виді штрафу. Зрештою, суд визнав водія винним у порушенні правил безпеки дорожнього руху у стані сп'яніння і призначив йому рік позбавлення волі з позбавленням права керувати авто на 3 роки.